Щотижнева рубрика «Прихисти пухнастика» до вашої уваги. Сьогодні познайомимо вас із безпритульними чотирилапими, які шукають люблячу сім'ю і мріють полишити центри тимчасової перетримки горішніх плавнів назавжди. Цю триколірну кішку волонтери звуть Кроша. Вона невеликої ваги, має цікаву зовнішність, наче її намалював мультиплікатор для якоїсь художньої стрічки. Кроша любить поніжитися на руках у людини, муркотячи щось на котячому собі під носа. А наситившись ніжністю, вдоволена лягає спати. Їй близько років 4. Жила на одному із дачних товариств, де її підгодовували небайдужі люди. До волонтерів кішку привезли на лікування від вірусної інфекції. Водночас чотирилапу стерилізували і привчили до лотка. Після того, як Крошу вилікували, повернути її на дачу у волонтерів не піднялася рука. Й вирішили випробувати долю і знайти Кроші люблячого господаря. Ще один колишній мешканець дачного товариства – Рекс. На відміну від Кроші, не був вуличним, мешкав у будинку, де ним опікувалися господарі. Допоки Рекс не отримав опік окропом, наче облили не навмисно, а випадково. За цих обставин люди зателефонували волонтерці із проханням вилікувати собаченя. Так він і опинився у центрі тимчасової перетримки, в якому залишається донині. У центрі, як і всі чотирилапі підопічні, пройшов стерилізацію. У квітні собаченяті має виповнитися рік. Уважно придивіться до пухнастих, кого з них оберете собі за друга. Прийнявши рішення, впевніться, що воно дійсно виважене, адже доля до цих хвостатих не те, щоб завжди посміхалася. Прихистити тварину в домі означає бути відповідальним за їхнє життя. Доведеться частіше виходити з дому, щоб купити корм і наповнювач. А якщо це собака, то ще й вигулювати вихованця щодня. Проте більшості людей ці додаткові обов'язки можуть піти на користь. Невелика активність просто необхідна для покращення фізичного тонусу і гарного самопочуття. А безумовна любов, яку пухнасті дарують людям, неоціненна і коштує більше, ніж ті гроші, які на них витрачають. Життя з домашніми тваринами має безліч переваг. Вони приносять радість у дім і наповнюють життя більшим сенсом. Завжди мають час, аби побути з вами поруч, позбавляють наслідків стресу і допомагають впоратися із похмурим настроєм і відчуттям самотності. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.